Всім привіт! Новачки, які хочуть почати заробляти в Telegram, дуже часто ставлять таке питання: а як можна розвивати власний Telegram без вкладень? Тобто, що робити, якщо в мене немає грошей, але я все одно хочу почати заробляти в Telegram і хочу створити власний Telegram-канал. Сьогодні я розповім, які взагалі є варіанти, які є способи розвитку власного Telegram-каналу без вкладень, і розповім, як це робити, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Хто не знає, про що йде мова, то в Telegram основний заробіток йде на тому, що у вас є якийсь Telegram-канал, ви там продаєте рекламу і на цьому заробляєте. Але для того, щоб розвинути якийсь Telegram-канал, щоб там набрати підписників, потрібно купувати рекламу, щоб люди дізналися про ваш Telegram-канал, на нього підписалися. Щоб зібрати якусь аудиторію, яка буде активно вас дивитись, потрібно вкладати гроші в рекламу. Ну ось, наприклад, в мене є Telegram-канал «Наука та факти», на якому двадцять шість тисяч підписників, і, звісно, я цей Telegram-канал, правда, купив, я його не розвивав з нуля, але частково я його також розвивав, і власник, який був до мене, він його розвивав через те, що купував рекламу на цей Telegram-канал. Тобто телеграм-канали – це як бізнес, де ви спочатку вкладаєте гроші, а потім на цьому гроші заробляєте. Але також є способи, як ви можете розвивати власний телеграм-канал, якщо у вас взагалі немає вкладень. Тут перше, що я хочу сказати, що якщо у вас взагалі немає вкладень для розвитку телеграм-каналу, то краще працювати вже на когось, тобто не розвивати телеграм-канал з нуля, а освоїти якусь професію і на ній заробляти. Наприклад, стати рекламним менеджером або контент-менеджером, заробляти на цьому, відкладати гроші, і потім ті гроші, які ви заробите, вже вкласти в ваш телеграм-канал. Тобто спочатку розвиватися в якості спеціаліста і працювати на якійсь онлайн-професії, а не розвивати телеграм-канал з нуля. Але якщо ви хочете все-таки розвивати телеграм-канал, то є декілька способів, як ви можете його розвивати без вкладень. І так, перший спосіб – це після того, як ви створили телеграм-канал, ви можете запросити до вашого телеграм-каналу ваші контакти. Тобто, скоріше за все, у вас є контакти в Telegram, і всіх людей, які у вас є в контактах, ви можете запросити на ваш телеграм-канал. Правда, так можна запросити тільки двісті людей, але двісті людей – це вже хороший старт. Тому зараз я покажу, як вам це зробити. Для цього я створив спеціальний канал під назвою «Тест». Далі заходимо в цей канал, далі нажимаємо на три точки і керування каналом. Після того ми заходимо в підписники. І тут ми можемо додати користувачів. І тут будуть висвітлюватися всі ваші контакти, і всіх цих людей ви можете додати на цей телеграм-канал. Тобто вибрати якусь людину, нажимаєте «Додати», і ця людина з'явиться на вашому телеграм-каналі. Другий варіант – це, звісно, знов зайти в сам канал, запрошувальні посилання і дати посилання на ваш телеграм-канал всім своїм знайомим, тобто викласти його в соцмережах, дати його вашим людям в приватних повідомленнях, тобто вашим знайомим, друзям, там, родичам і всім іншим. І відповідно це також вам дасть певну кількість підписників. Можливо, це вам дасть там декілька підписників, можливо, декілька десятків, а можливо навіть і декілька сотень підписників, в залежності, скільки у вас є знайомих і чи медійна ви людина, і чи ні. Відповідно, даєте всім посилання, люди переходять і підписуються на ваш телеграм-канал. Третій варіант – це робити взаємний піар. Коли у вас вже буде якась аудиторія, ви можете знайти схожий канал з приблизно таким самим контентом або з іншою тематикою контенту, але в якого приблизно так само переглядів, як і у вас. І ви, відповідно, адміну цього телеграм-каналу можете запропонувати таку пропозицію, що ви виставите його рекламу в себе на каналі, а він виставить вашу рекламу в себе на каналі. Відповідно, це хороша річ, коли ви не закрили двоє рекламні місця, не продали реклами, що у вас рекламне місце не згоряло, ви можете робити взаємний піар, де ви рекламуєте якийсь канал, а цей канал, з яким ви робите взаємний піар, рекламує вас. І таким чином у вас є рекламне місце не згорить, і відповідно ви прорекламуєтесь і отримаєте якусь додаткову аудиторію. Але самий ефективний спосіб розвивати телеграм-канал – це розвивати його через соціальні мережі, а саме через короткі відео. Такі соціальні мережі, як TikTok, YouTube Shorts і Instagram Reels. Там ви можете викладати дуже багато відео, можете створити декілька аккаунтів, викладати на них дуже багато відео і в цих відео рекламувати свій телеграм-канал. І факт тому, що там така система рекомендацій, що ваше відео, якщо воно залетить в рекомендації, його може подивитись і десять, і сто тисяч, і навіть мільйон людей. Відповідно, якщо ваше відео перегляне там сто тисяч людей, то це вже там плюс тисяча чи дві тисячі підписників на ваш телеграм-канал. Це прям дуже добре. І я рекомендую всім розвивати власний телеграм-канал, якщо у вас немає бюджету, саме через TikTok, через YouTube Shorts або Instagram Reels. Особливо, якщо у вас є особистий блог або якийсь телеграм-канал на тематику криптовалюти, бізнесу. Там такі тематики, вони дуже добре розвиваються, і якщо все правильно робити, то можна набирати дуже багато підписників абсолютно безкоштовно. Ну а як саме розвивати телеграм-канал без вкладень, які відео створювати і як все правильно організувати, я розповів в своєму навчанні, в якому вже більше сотні людей. Також у нас є чат, де люди між собою спілкуються і де їм легше розвиватися, тому що коли декілька людей вони об'єднуються, відповідно легше розвивати телеграм-канали. І там також можна робити взаємний піар з учнями. Також в цьому навчанні більше шістдесяти відеоуроків, і тут також є відеоуроки з заробітком без вкладень, де я прям показав, як налаштувати TikTok і як все налаштувати для того, щоб розвивати телеграм-канал без вкладень. І прям там все детально показано, є спеціальні для цього відеоуроки. Тому, якщо вам цікаво, можете зайти в опис до цього відео і записатися на навчання буквально за двісті-за триста гривень, якщо ви це робите через підписку або розстрочку. Ну, також можна відразу за всю суму записатися. Тому, якщо ви хочете заробляти в Телеграмі, то записуйтесь на навчання. Зараз це хороший момент, щоб почати заробляти в Телеграмі. Все, якщо ви додивилися це відео до кінця, дякую всім за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь.